У чотириста чотирнадцятому році до нашої ери пророк Ірміяу, Єремія в християнській традиції, трактикуванні, це один із чотирьох найвеличніших пророків і кабалістів, як я розумію. Жив на півночі Єгипту, це було за часів Першого храму. У цей період у нього навчався молодий грецький філософ на ім'я Арістокл, пізніше прозваний Платоном. І ось згадує Платон: «Я був з Ірміяу, Єремією, в Єгипті і спочатку посміювався з його слів, але зрештою я зрозумів, що його промови – це слова Бога живого, і що він мудрець і пророк». Запитання моє таке, тобто виходить, що мудрість ось ця пророка-кабаліста була відкрита на той час для інших народів?
Так.
Чому? Ось поясніть мені.
Вони були також на рівні духовному відповідному.
Так? Тобто Платон практично...
Розумів, із ким має справу.
І тому для нього ця мудрість могла бути відкрита.
Так.
Тобто, скажіть мені тоді, будь ласка, чому з часом закрилася мудрість, чому кабала закрилася для світу?
Це періоди в розвитку людства, що на початку було просто і було зближення між народами, і взагалі особливої різниці не було. А потім все більше і більше відбувалося віддалення, кожен пішов своїм шляхом, наче і в результаті настало таке роз'єднання, яке дотепер тільки розвивається.
Звідки пішла ця заборона, ви можете сказати? Хто заборонив кабалу розповсюджувати народам світу?
Це стало наслідком руйнування храму.
Тобто падіння з рівня храму.
Так,
Тобто це виходить, самі кабалісти заборонили це, так?
так, так, безперечно.
Можна сказати, що світ ніби був не готовий до отримання цих знань.
Так, звісно,
І якби він їх отримав у той час,
не зміг би правильно скористатися.
не зміг би правильно скористатися. А скажіть, будь ласка, от як ця мудрість потім, мудрість, яку Платон здобув у Ірміяу, як ця мудрість потім перетворилася на грецьку філософію, де безліч богів?
Ну, вони взяли від цього те, що могли.
Так.
Те, що могли, могли зрозуміти і якось абсорбувати в собі, у своєму суспільстві, у своєму устрої. Ну і все, а далі...
Ну, Платон же жив цим, він навіть, бачите, відчув, що це як слова Бога живого.
Ну, це неважливо.
Куди це дівається потім? І потім усе перетворюється на філософію.
Розсмоктується.
Розсмоктується. Просто раз, начебто і не було.
Не одразу, поступово.
Але ось те, що це Платон, і про нього говорять і знають, усе ж таки в цьому є заслуга якась Ірміяу, його вчителя, кабаліста?
А як же? Звісно.
Є.
Так, усе, що Платон потім говорив, це все частково здобув від Ірміяу.
Зрозуміло. Тобто можна сказати, що ця висока грецька філософія, про яку всі говорять, це такий результат
Зустріч з кабалістами.
зустрічі з кабалістами.
Так.
Вас часто дуже звинувачують у тому, що ви розповсюджуєте науку кабала світу. Всім.
Ну і що?
Тобто ця заборона ніби на сьогодні ще діє для дуже багатьох.
Ну, це хто ці, для кого діє, ті нехай мовчать.
А ви скажіть, що сталося? Що це за переворот такий?
Ну, кабала, вона взагалі поширювалася хвилями. Є часи, коли можна було її навчати, говорити, писати. А були часи, коли вона все більше втискалась, приховувалася. Так що, що я можу сказати?
Що сталося в той час, коли раптом зажадали кабалу? Що? Що це таке? Що це за час?
Адже ми живемо в егоїстичному світі, егоїзм у нас постійно розвивається, і тому кабалісти бачать, що немає в них іншого методу, способу, зброї супроти егоїзму, який настільки розвивається в суспільстві, вони вирішили дістати кабалу зі своїх потаємних місць і показати це всьому світу.
Ваш учитель знав, що ви будете, ви підете цим шляхом розповсюдження?
Звісно, знав.
Знав і хотів?
А що він писав? А що писав його батько Бааль-Сулам?
Так, так. Навіть батько писав більше, можна сказати.
Так. Так що це було природно, що ті, хто вважає себе послідовниками Бааль-Сулама та Рабаша, та й не тільки їхніми, а Рамбама і Рамхаля, так, вони всі мають розповсюджувати кабалу.
Рамхаля, Бааль-Шем-Това. Зрозуміло. Тобто так чи інакше час запросив кабалу, так? От скажіть, останнє запитання, які проблеми сьогодні може вирішити наука кабала?
Вона може зміцнити нарід у його прагненні до того, щоб з'ясувати, хто ми такі, яка наша мета, що ми можемо зробити для того, щоб світ прийшов до миру.
Це кожну людину може, так?
Так, це треба кожній людині. Так, у чому полягає сенс життя, кабала, вона відповідає на всі запитання.
Отже, я вважаю, що тільки її розкриття може дати людям ключ до вищого світу.
Ну, ще таке запитання, я часто його ставлю, є багато практик всяких. А ви все-таки постійно виділяєте кабалу, ви кажете, це особливе, це наука. Ось ви весь час ніби відокремлюєте її від цих практик і релігій.
Так.
Чому, можете сказати?
Тому що взагалі, в принципі, в кабалі немає ніяких практик, тільки прагнення серця людини до зв'язку з Творцем.